Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в гру Fly, Slide Down A Hill в Роблоксі з моїм другом Романом.
Привіт всім! Я перший раз знімаюся на, цім, на цьому аккаунті. Приступаємо до цієї гри.
Так, у мене тут подарунок, я зараз його заберу і сто доларів, нормально.
Я так розумію, що
Так, я буду на своєму любименькому. Я буду на кровати.
я на кораблі.
Надіюсь, що я не откинусь. Все, я, я поплив! Дивись, дивись, дивись. О, добрий день. Привіт. Так.
Ой.
Так куди ти мене підрізаєш? Не потрібно так робити.
А, помогите. Да помогите.
Ні, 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 ні. А, все, я полетів. Опа, сколько. А, на мене розвалилось!
А,
На мене розвалюється. Ай, я тут на какой-то досочке маленькой красной лечу.
ого, яка там дорога е, це длинна.
Я тут такі, я тут такі трюки роблю. Все, у мене до... сломалась доска, я лечу сам. Сколько ти же доларів заробив? заробив?
сто сорок.
Я все сто сорок чотири заработав. І у мене баланс дві тисячі шістсот сімдесят п'ять.
Ні. Я щас... Щас мене завали. Да.
Я буду ще раз, тільки я вже буду на...
двісті тридцять вісім.
Тільки я вже буду...
двісті тридцять вісім доларів.
Я, я буду на магазині. Ти бачиш мене, я на магазині поїхав?
А я на щас на найкращому домі, яке в мене є. Опа. <laughs>
А в мене чуть поменше домик. Ладно, все. Я сейчас в пещі впаду.
Я якийсь собі домик прикупив.
Пока, Роман, пока. А, я поплив. А не поплив, а, а поплив.
Ще є.
А у мене опять сломався дом.
Щас я.
Я опять на полу сам. Чось я, чось я дуже медленно.
А! Я, с- я з стульчика зліз.
Так.
Нет.
Так.
Бідний я. Я зліз з стульчика, тепер я щас випаду. Да, я випав.
Я сейчас. А, я в... тоже впав з стульчика.
У мене є тактика, як можна дійти до кінця.
Яка?
Кінця. М, Це просто крутитися, щоб не попадати на оці зелені штучки.
О, круто. Я сейчас.
І так можна до кінця.
Фух.
О, поїхали на, мой... на моєму.
О. О, давай сейчас поїхали.
Погнали, зараз ти покажу, які в мене є.
Я сейчас е, піду в якийсь магазин і хочу. А де тут магазин?
Сідай.
Можеш показати мені магазин сейчас?
Сідай, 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 я потім покажу тобі.
Ти де, ти де, ти де? О, ось це твій домик.
Я на, літа... я на літачку, я на літачку.
Откуда у тебе літачок?
Сі- е, Это секрет.
Чи... Це не секрет. Ми повинні до...
Секрет.
дойти до кінця.
Да, я на ньому п'ять разів уже доходив до конца.
Ух, нормально. Він розвалюється.
М.
Він дуже швидкий. Це плюс його. Ми щас вилетимо з карти!
Ну, ві... О, Чуть не вилетіли.
Да чуть не вилетів. Чо, у мене дуже лагає чогось.
Хі.
У мене щось лагає. Ладно, все, можна вже випригати, ми, ми откинулись. Откисли.
Ну, нічого. Так. М, На чому поїдемо? Да, на чому?
Да, на чому? Давай на мій. О, откуда в тебе? Ти можеш мені розповісти, де тут магазин показати? Бо не знаю. У мене була куча денег.
Є магазин.
Магазин, де купляєш це. Це, це все.
А це ж зверху, коли ти вибираєш, і тут знизу должен шукати же
А, все, я побачив, дякую. Ну, блін, мене, мені нічого не.
рай. Де написано.
У мене нічого не. Не мен, для мене щось нічого не доступно. А, ні, у мене денег нема просто для цього. Так.
Так, так, так. Ого, як він розсипається.
Угу.
Не треба було гра- е, брати його.
Да, якась дуже. Ні, це плюс. Бо він розвалюється, ми вже ж, вже, можна сказати, безплатні почти сто доларів получили.
О, класно. Ой.
Так, ой.
Ми розвалилися.
Да, розв... Я... Ай! А мені больно.
Як союз.
Ух, я це я полетів. А в мене. О, в мене щось.
Ми розвалилися як союз.
Да. Ну все, я откинувся. Я сто вісімдесят вісім доларів пол- получив.
Я ще лечу.
О, я получив якусь пушку.
О, я до кінця долетів.
Знаєш, Я яку... А, а я ні.
Ура! Сейчас я тобі покажу кое-що. Не лети ще. Сейчас я тобі покажу.
Мені дуже мало грошей.
Жди, жди, сейчас. Я ще тобі покажу, сейчас здивую тебе.
Давай показуй. І наших глядачів теж здивуєш.
Да.
Так, от який сундучок, а тут донат.
Щас. Опа. Тепер готова.
Так і де ти?
Угу.
Тут всі чекають тебе.
Все, тепер показую свій новий транспорт.
Показуй свій. Покажи.
Це опа.
Ух, круто, це дуже круто. Поплили. К нам, к нам даже челик якийсь забіжав.
О, да.
Це давай, поїхали. На...
Поїхали, я буду управлять этой точилой.
По- Поїхали на супер-мега сігма яхти.
Да. Кто хочет себе таку яхту, ставьте лайк. И подписывайтесь на канал.
Так.
Ой, ой, ой.
Так.
А Роман діло каже, потрібно таку яхту мати. Так. Я скоро накоплю на свій транспорт новий.
Паркур.
Я, я думаю, що я теж зможу долетіти на цьому космольоті.
Так.
Або хоча... Ні!
Долетіли.
Да долетіли. Долетіли.
Да, ще чуть-чуть не хватило.
Так, долетіли.
Ну нічого.
Так, в наступному разі повезе.
Диви, що я купив.
Покажи. О, круто, це дуже круто.
<laughs> Угадай, де купив.
Я буду в магазині. Я на такій фігні полечу.
А за скільки?
Е, доларів тисяч.
Ні, вони не за долари.
А.
<laughs> За робукси.
Ми будемо йти на старому логотипі Roblox.
На, на, за робукси.
Да. Якщо ти хочеш багато Roblox, якщо ти хочеш багато робуксів, то став лайк.
Я реально купив. Так.
Так. І. О, ми перевернулись! Ми перевернулись.
А на чому ми їдемо?
На Роблоксі.
А хто його поставив?
Це я.
Зрозумів.
Я хочу хоча б до жовтої, до жовтої зони долетіти.
Ми порозсипалися. Та долетимо. Ой. А, воно не розсипається вже поки що.
Ура, ми долетіли до жовтої зони.
О, в мене подарочок, і тепер в мене є аптечка.
Ні, я не долетів.
А, я не О, я полетів!
А ні, я ще, я ще лечу, але у мене, у мене Роблокс доли...
Я на джетпакі полетів.
розвалився. У мене, у мене, а у мене нема джекпотка. Ні, я, мені чуть-чуть не хватило, щоб долетіти.
Ага. Я за допомогою нього долетів до кінця.
Капелька.
Крутий.
Ага. Круто все. І що в мене тут ще? Ще?
О, у мене є подарок.
О, я буду йти на.
Тепер я можу себе полічити трошки.
Я буду на машині. Так. Все, я поїхав на машині. Я зможу управляти. Я можу управляти. Тут замок, я в нього врізався.
Летимо!
Я поїхав. Я на машині буду.
тисяча двісті доларів.
Я тут дріфту. Ні, у мене машина розвалюється. Бо поки що найкращий результат це у Роблокса. Бо ми до неї долетіли на жовтому. До жовтої зони. У мене машина показує, що я лечу п'ятсот кілометрів за годину.
Так, треба.
О! Я теж. Мо... Остання машина може побити рекорд е... Робукса. Вона, кстати, дуже уверенно летить. Я почти. Да, у мене ще ХП не потратив. Ні, вона розвалилась. Не зможу долетіти. Я думаю, що я зможу долетіти. Там я почти. Я почти долетів. Я почти долетів. Давайте. Я зможу долетіти. Мені тут осталась капелька. Давай, давай.
І. Так, я ура, я виграв! Ура!
О, я на яхті вже пливу.
Ура, я виграв! І я получив п'ятсот доларів. В рева... Із реварда.
А, я поїхав на яхті. Тільки що.
Ура! Все, я виграв перший раз.
Так, е, ставимо лайки, підписуємося на канал, і ми робимо нову серію цієї гри.
Так. Дякую всім за гру. Дякую за те, що ви подивилися відео. І всім до зустрічі!
Пока-пока!
До зустрічі!